І всім привіт! З вами Кода. Сьогодні я буду грати з Айвладом і з містер Конохамару. Привітайтеся! Добре. І, звісно, ми не забуваємо про лайки, підписуватися на канал. Що ні, друзі? Які ви хочете, щоб ми з вами пограли. І також у нас є, ну, містер Конохамару, ви можете його, може, не чути, не знаю. Ну, звісно, а я буду загоряти. Титанові треба відпочинок, так що тихо сиди. <laughs> Вообще красавчик. І також не забуваємо про варп. Зачекай. Варп маркет. Тут я продаю у магазині круті речі. Я вам зараз покажу. І зараз хія, хія, не прогрузили, да. Е, так, тут треба двері зробити, це я потім зроблю. Я продаю отаку бронючку. Ну, це одного клану. Lucky Cram. Вже на другому місці був, на першому. Ну і тут всяку таку класну бронючку. О. І я зараз тепехну рекру... ну, рекламувальщика. Ніколи. <laughs> Да, тобі корисно, будеш бачиш, який ти поранений на голову. Докажіть, містер Конохамар. Тихо, титан, тихо, титан, лох. А, це та, що клан має. Крутий. Я дозволяю, я дозволяю. <laughs> Оце воно тобі дало, вообще крутяк. Е, так, я поки що до нас зайду.
Потім. Ага. Що, що ви хочете? Бери, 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 бери. Я зараз гроші вперед. Відчую, реально з... Я зараз тебе уб'ю! А, ну, ну реально, так що я тебе кікати не буду. Е, тобі лук і стріли? Зараз я, я знайду, дам. От у мене зараз добре програм. Програм. Так. Влада віддав йому стріли. Маєш, маєш, добре, добре. Я двері зроблю. А, так. З якої радості? Ти рекламувальщик, а ну давай рекламуй. Да. Показати, де я? <laughs> Е, так. А ти що хочеш?
<laughs> Я лук дав, Влада, ну дав лук йому. Та, ми змовились. Так. Не знаю. Я не хочу. Це заслуж... Ти заслужив, ти заслужив, да. Холо. Так. Тут був або титан, або креативчик і там далі. Добре, я, я там буду в геймоді три. Я буду репортер. Так. Чо? Блін! Вар... Ой. А ні, тут. П В П. Зачекай, бо я... Зараз я включу Game Mode три. Ой. І я репортер. І сьогодні... Та це... І... І так, друзі, ми тут бачимо, як е, наш любий Влад б'ється за справедливість проти не... оцієї диканки. Оця диканка ненормальна. Звісно, ми тут будемо продовження знімати оцього. Влад буде битися. А цей вже на даху, да. Може, давай чесний бій. Давай, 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 давай. Поки наш час не закінчився, давай, давай, давай. А де воно там поза дерева бігає? Ти вообще не вмієш що? О, я в тебе вселився. Так, ми будемо ми будемо дивитися пряму трансляцію Владі. Побачиш моє відео, я вселився в тебе і дивлюся, як ти там б'єшся за справедливість. Ми будемо дві. Ми будемо. Ти навіть не полетів.
І коротше, ми зараз будемо продовження знімати. Так, і зараз у нас буде продовження. Game mode один. Так, ми будемо продовжувати відео. І не забувайте про лайки і підписуватися на канал, на мій і на Айвлада. Також у нас є друг Мастер Саша. І в нього, ну, це Саша Гамік, але це його.